50 years of Mars goodness, and now we bring you the biggest Mars bar ever.
Уже кілька десятків років сім'я Mars входить до топ-5 найбагатших сімей світу за будь-якими версіями рейтингів. У 2023-му Bloomberg оцінив статки Марсів у 142 мільярди доларів. І 40 цих мільярдів збільшили статки Марсів лише за останні 2 роки. Водночас вже п'яте покоління Марсів веде не тільки дуже закритий, а й надзвичайно скромний спосіб життя. Коріння і сімейного багатства, і ставлення до нього членів родини Mars сягають в історію вікової давнини, коли між батьком і сином Марсами розігралася справжня антична драма. Друзі, цей подкаст налічує десятки історій різноманітних бізнесів. Доступ до всіх серій подкасту за мінімальну суму ви можете отримати через сервіс Patreon. Посилання на сервіс ви знайдете в опису до цієї серії.
Everything he sees, from trucks to prickly trees. But good old Blue, he took the Milky Way. He's looking.
Цар Едіп і шоколад. Форест Едвард Mars народився 21 березня 1904 року в сім'ї кондитера і вчительки в маленькому містечку Вадена, що в штаті Міннесота. Батько Фореста, Франклін, займався виготовленням солодощів на продаж із самого дитинства і багато років безуспішно намагався перетворити своє ремесло на бізнес. Настільки безуспішно, що у 1910-му його дружина подала на розлучення під приводом, що чоловік не зможе забезпечити сім'ю. І поїхала з шестирічним Форестом до батьків у Канаду. Суд зобов'язав Франкліна виплачувати мізерні аліменти $20 на місяць, але й ті невдачливий кондитер відправляв колишній дружині не дуже акуратно. Проте Форест Mars з відзнакою закінчив середню школу, виграв стипендію Каліфорнійського університету і повернувся до США. Йти стопами батька він, очевидно, не планував, оскільки почав вивчати гірничу справу. Уже в університеті Форест проявив помітний комерційний талант, працюючи торговим агентом сигарет «Кемел». Заробітки дали йому змогу перевестися до престижного Єльського університету і здобути там у 27-му році ступінь у галузі промислової інженерії. А тим часом Mars-старший із зубожілого провінційного кондитера перетворився на мультимільйонера. Справа в тому, що, незважаючи на два банкрутства, Франклін не припиняв наполегливих експериментів із рецептурами. І зрештою оптовим покупцям сподобалися його шоколадні батончики «Маро Бар» і плитковий шоколад «Патрісія», названий на честь доньки, народженої у другому шлюбі. У 1920-му Франклін відкрив невелику кондитерську фабрику у Міннеаполісі і назвав її «Маро Бар» на честь найбільш популярного вироба. А 1923-го його фабрика випустила першу партію батончиків «Milky Way», названих на честь популярного на той час молочного коктейлю.
Наступного року тільки Milky Way приніс Mars 800 тисяч доларів виручки. А до 1929-го 2 мільйони доларів перевищила вже не виручка, а прибуток компанії Mars. Він перевів бізнес у Чикаго, обзавівся шикарними автомобілями і величезним ранчо Milky Way площею 11 квадратних кілометрів зі стайнями та іподромом. І в цей момент на порозі його офісу з'явився 25-річний син. Судячи з того, що Mars старший не називав свої цукерки на честь Фореста і навіть не оплачував його навчання в університеті, навряд чи батько і син були дуже раді зустрічі. Виходячи з характеру Фореста, про який ми дізнаємося трохи пізніше, можна припустити, що 1929-го він з'явився до батька, щоб отримати те, що вважав по праву своїм. А для початку він отримав роботу в компанії, яка тепер мала назву «Mars». Після шаленого успіху Mars-старший вирішив дати бізнесу своє ім'я. Чим саме займався Форест наступні 3 роки, достеменно невідомо. Через рік після його працевлаштування Mars випустила новий батончик, названий «Снікерс», на честь улюбленого скакуна Франкліна. А 1932-го вийшов батончик «Три мушкетера». І тоді ж Франклін вказав синові на двері. Сталося це після того, як Форест запропонував батькові організувати продаж продукції компанії в Канаді. «Я хотів завоювати весь проклятий світ», згадував Форест Mars багато пізніше в одному з двох своїх інтерв'ю. Але батька не підтримав його ініціативу. Тоді син зажадав 33% частку у бізнесі, але замість цього отримав звільнення і 50 тисяч доларів підйомних. Форест розповідав: «Я сказав батькові, щоб він засунув свій бізнес у дупу. Мовляв, якщо не віддаси мені одну третину, я йду. Він сказав піти, і я пішов».
Nature gives rice its natural goodness.
It took Uncle Ben's to seal it in place.
Привід батька Фореста. У завзятості Форест не поступався батькові. Звільнення не зломило його. Шукати своє місце в житті Mars-молодший вирушив у далеку Європу. Пропрацював недовго у швейцарських колег батька в компаніях Nestle і Тоблер, а потім перебрався в Англію, найняв кілька працівників і налагодив виробництво шоколадних батончиків за батьківськими рецептурами, але під іншими назвами. Снікерс було перейменовано на Марафон, а головному товару батька син надав головну з можливих назв – своє прізвище. Батончик Milky Way в Англії став продаватися під назвою Mars. Мабуть, тоді Форест і придумав легенду про походження Milky Way, яка давала йому моральне право на використання батьківського рецепта. Нібито одного разу він з батьком пив у кафе молочний коктейль Milky Way і запропонував зробити зміст коктейлю начинкою батончика. Ось як Форест описав, що було потім.
І будь я проклятий, через деякий час у нього з'явився шоколадний батончик. Він намазав його карамеллю і додав трохи шоколаду. Не дуже хорошого шоколаду, він купував дешевий шоколад, але ця чортова штука продавалася без жодної реклами. Для своєї версії батончика Форест використовував найкращий шоколад. Але не це стало ключом до успіху, а дивовижне маркетингове чуття Mars. Реклама батончика стверджувала, що Mars – це не задоволення, це їжа. Яйця, багато топленого молока і масло – найкраще поєднання для того, щоб зняти втому. Ощадливим англійцям ідея харчуватися шоколадними батончиками припала до душі, і вже через 2 роки після переїзду до Англії Форест став цілком успішним бізнесменом. Розуміючи, що геніального кондитера з нього не вийде, він став шукати об'єкти для інвестування в інших галузях і в 1934-му купив Chapel Brothers, компанію, що виробляла корми для собак під брендом Чаппі. Тоді ж до нього прийшла звістка про раптову смерть батька від серцевого нападу. Форест вирушив до Чикаго, щоб очолити батьківський бізнес, але отримав відсіч від сім'ї другої дружини батька. Здавалося б, працюючи в двох галузях і маючи під боком величезний європейський ринок, можна було забути про американське приниження. Але не таким був характер Фореста Mars. Він вже розумів, що для перемоги не обов'язково бути талановитим кондитером, достатньо підприємницького таланту. Але для входу на американський ринок був потрібен оригінальний продукт. І якщо в Британії вдалося випустити американські батончики під новими назвами, то чому б не провернути дзеркальний варіант? Свій міст через Атлантичний океан Форест побачив у продукції британської кондитерської компанії Rowntree. У 1937 році ця компанія представила англійцям цукерки Smarties – шоколадне драже, вкрите цукровою глазур'ю. З ними Mars і вирушив до США, до головного конкурента батьківської компанії, президента Херші Вільяма М'юрі. Тому ідея шоколадних цукерок, які не забруднюють руки, настільки сподобалася, що він вирішив не залучати до справи компанію, в якій працював. М'юрі вклався своїми грошима, і Mars заснував новий бізнес у партнерстві з сином М'юрі, Брюсом. Так, за першими літерами прізвищ засновників Mars та М'юрі з'явилася компанія M&M Limited. На початку 41-го року компанія випустила першу партію драже з такою ж назвою. До речі, американський Milky Way, як і раніше, є аналогом батончика Mars, а в Європі під брендом Milky Way випускається американський батончик «Три мушкетера». Драже Smarties зараз випускає корпорація Nestle. Вони залишаються найпопулярнішими цукерками у Великій Британії, але в США досі їх не постачають.
У роки Другої світової компанія Фореста Mars добре заробила на постачанні шоколадних батончиків британської армії. У США ці подряди були вже розібрані, але Mars зумів ввести в раціон американських солдатів M&M's. Ще одним товаром, який Mars почав постачати в армію, став пропарений рис швидкого приготування, технологію виробництва якого розробив Еріх Хузенлауб. Разом з ним Mars заснував компанію Mars Huzenlaub, яка 43-го року почала випускати продукцію під маркою Uncle Ben's. З війни солдати поверталися зі звичкою до рису Uncle Ben's, і наступні півстоліття рис під цією маркою залишався в США лідером продажів. У 54-му Mars вийшов на ринок Австралії, а коли згодом Mars купив тутешню компанію Master Foods, Австралія стала для нього одним з трьох базових ринків. У 55-му компанія Mars починає виробництво прохолодних напоїв. У 57-му Чаппі змінює ім'я на Педігрі. І через рік цей напрямок починає випуск кормів для котів під маркою Віскас. У цей же час Форест викупив частку Брюса М'юрі, зробивши M&M Limited частиною свого сімейного бізнесу. Так само він вчинив із компанією Mars Huzenlaub, що володіла маркою Uncle Ben's. Нарешті, 1964-го Форест Mars купив у своєї зведеної сестри батьківську компанію. Деякий час об'єднана компанія існувала під ім'ям M&M Mars. Але незадовго до виходу у відставку, що відбулася 69-го року, Форест відновив назву, дану компанії його батьком, і зажадав від дітей зберегти бізнес за сім'єю.
Snickers. Sound a feasting horn.
Бізнес Mars. Розповідали, що коли Форест уперше прийшов на збори правління батьківської компанії, то заявив, що дуже релігійний. Потім встав на коліна і вигукнув: «Я молюся за Снікерс, я молюся за Мілкі Вей». Хоча в компанії давно не залишилося тих, хто був особисто знайомий з Форестом, легенди про його складний характер ходять і донині. Нескінченна педантичність поєднувалася в патріарху з бурхливим темпераментом, скромність і невибагливість з найвищою вимогливістю. Особливості його особистості справили сильний вплив на корпоративну культуру всієї компанії. Він, Форест, прославився своїм крайнім запальним характером і фанатичною поведінкою, розповідала журналістка Джоел Бреннер, яка написала книгу про шоколадну індустрію США. Коли 1984-го журнал Fortune заніс Фореста Mars до своєї зали ділової слави, журнал назвав його одним з найблискучіших та найуспішніших підприємців свого століття і водночас запальним кондитером з фетишем приватного життя, схильним до жахливих спалахів гніву.
Головними зовнішніми ознаками особливої корпоративної культури Mars, що зберігаються донині, стали жорстка трудова дисципліна, аскетизм і антиелітарність. Тільки-но прийшовши в компанію батька, Форест зажадав ліквідувати в офісі кабінети начальства, звільнив французького кухаря, який обслуговував топ-менеджерів, скасував службові автомобілі, їдальні для начальства та інші елітні привілеї. Замість цього Mars ввів 10% премію співробітникам, які не запізнюються на роботу. Співробітники Mars і донині самі оплачують свої витрати на відрядження, мобільні телефони та інші особисті витрати. Персонал відповідальний і за свої витрати, і за економіку компанії. Задовго до входження в ділову моду японських принципів загальної боротьби за якість, Форест Mars впроваджував таку боротьбу, як то кажуть, у ручному режимі. Говорили, що під час щоденних обходів виробництва він куштував на смак усю продукцію, включно з кормом для тварин. Як він говорив, наші собачі галети мають подобатися не тільки собакам, а й їхнім господарям. За повідомленням американської преси, одного разу з магазинів було відкликано велику партію M&M's тільки тому, що власник бізнесу виявив на упаковці незначний поліграфічний дефект. Але в історію менеджменту Форест Mars увійшов не тільки завдяки відсутності перегородок в офісах та особистому контролю за якістю. Компанія Mars стала однією з перших у світі, яка зайнялася навчанням і розвитком свого персоналу. Форест казав: «Мене та можна замінити, подумаєш, президент компанії, а заміну талановитому співробітнику знайти не так-то просто. Якби я дізнався про тренінги 30 років тому, я б не зробив і половини своїх помилок». Перші навчальні курси з'явилися в компанії ще в 40-х роках. Довгий час на них навчали професійних навичок працівники виробництва і тренували продавців комерційної служби. Потім прийшла пора розвивати керівників. Уже в 21 столітті розрізнені навчальні структури були об'єднані в глобальний університет компанії «Mars». Одне з найскладніших питань професійного навчання, мотивацію до нього, у Mars Incorporated розв'язують досить просто. Тут вважають, що людина сама відповідає за свою кар'єру, і 70% її успіху визначаються тим, що вона зробить для успіху сама. Завдання організації полягає лише в тому, щоб створити умови для навчання та забезпечити його якість. Щороку, виходячи з результатів роботи, кожному співробітнику призначається індивідуальний план розвитку, що містить перелік компетенцій, які він має розвинути, та перелік відповідних програм університету. У 1983 році вперше було опубліковано 5 принципів Mars, що зафіксували неписані правила компанії, які впроваджував Форест Mars. Тепер кожен працівник компанії в будь-який момент без запинки назве ці принципи: якість, відповідальність, взаємність, ефективність, свобода.
A Mars a day helps you
П'ятий принцип. Свобода, на думку Фореста Mars, ґрунтувалася на фінансовій незалежності, а незалежність – на ощадливості. Він сам подавав приклад аскетизму і вимагав того ж від усіх, в тому числі від своїх дітей. Форест не хотів ростити плейбоїв, розповідав юрист Mars Едвард Стегеман. Можливо, тому, що й сам був змушений в юності працювати в студентській їдальні і торгувати сигаретами, щоб здобути вищу освіту. Або тому, що, втративши роботу в компанії батька, він кілька років усе вкладав в бізнес і грошей не вистачало не тільки на пристойну квартиру у Лондоні, а й навіть на нормальну їжу для сина і вагітної дружини. Або тому, що завдяки ощадливості Mars зрештою купив бізнес батька, який витрачав свої прибутки на племінних жеребців. Так чи інакше, для трьох дітей Mars дитинство було одним безперервним уроком ощадливості та старанності. Жодних надмірностей, ні модного одягу, ні машин, ні розваг. І щоденні звіти про успішність за сімейними обідами. Усе в цьому житті потрібно заробити, повторював Форест і відмовляв дітям навіть у солодощах. Багато років по тому аскетизм дітей Фореста Mars пояснював Едвард Стегеман. У глибині душі вони, як і раніше, вірять, що бідні. Вони хочуть бути звичайними американцями середнього класу, нібито не вірять, що заслуговують на краще. Усі троє дітей Mars закінчили за прикладом батька Єль і прийшли в сімейний бізнес під невсипущий та жорсткий контроль глави компанії. У 69-му Форест старший оголосив про свій вихід на пенсію і передав кермо влади дітям, але не припинив пильно стежити за їхньою діяльністю. Якщо щось, на його думку, йшло не так, він телефонував і вимагав виправлень. Жага контролю Фореста до його старості стала набувати анекдотичних форм. Занудьгувавши на пенсії, він організував невелике підприємство для виробництва ексклюзивних шоколадних цукерок ручної роботи. Квартира, в якій жив Форест, знаходилася безпосередньо над кондитерським цехом, і Форест через отвори у підлозі стежив, чи не їдять робітники дорогий шоколад і чи не п'ють лікери для начинки, за що отримав від співробітників прізвисько «Привід фабрики». Сини успадкували від батька і цю звичку до гіперконтролю. Якщо вони цього не винайшли, вони цього не захочуть, розповідав Альфред По, директор з маркетингу Mars у 90-ті. Кілька топ-менеджерів, які звільнилися з Mars слідом за По, в інтерв'ю Independent повторювали в один голос. Річ не в тім, що ми не любимо Mars або не цінуємо те, що брати Mars для нас зробили. Річ у тім, що вони не вміють ділитися владою.
Нове століття, новий Mars. 4 липня 1999 року штаб-квартира Mars Incorporated зробила заяву для преси. На 95-му році життя уві сні помер містер Mars. Більше жодних повідомлень не буде. Це було цілком у дусі Фореста, який за все життя дав лише два коротких інтерв'ю і прищепив своїм спадкоємцям нетерпімість до публічності. Для більшості американців стало відкриттям те, що взагалі існував містер Mars. Це було так само дивно, як би існував містер Кока-Кола. Після його смерті троє дітей Mars продовжували ретельно оберігати свою приватність. Здатність зберігати скритність – це одна з найкращих переваг приватної компанії. Конфіденційність – це законне право, морально і етично правильне і навіть бажане, і ключ до здорового, нормального життя, сказав Форест-молодший у зверненні до студентів-підприємців. Усі роки роботи в компанії троє дітей Mars, а це були одні з найбагатших людей світу, Форест-молодший, Джон і Жаклін, щодня приїжджали на роботу о 7:00 до непримітної двоповерхової будівлі на вулиці В'язів, 68-85 у містечку Маклін, штат Вірджинія. На вході, як усі інші співробітники, три власники відзначалися картками. Робочі місця Марсів розташовувалися в кутку опенспейсу зі спільним на трьох секретарем. Доступність усіх керівників аж до президента компанії – це ще одна традиція, заведена Форестом-старшим. Будь-який співробітник офісу міг вільно обговорити з трьома власниками компанії будь-яке питання. Однак було потрібно дотримуватися єдиного негласного табу – не називати при них імені їхнього батька. Єдиний його портрет прикрашає стіну британського підрозділу компанії на згадку про місце, де стартував бізнес Фореста-старшого. У 99-му, незабаром після похорону Фореста-старшого, його сини без жодного розголосу разом вийшли на пенсію і переїхали в цілковиту глухомань на півночі Вайомінга. Форест-молодший оселився у невеликому ранчо, а Джон у будинку на околиці містечка Джексон із населенням 9500 осіб. На посаді глави компанії Фореста-молодшого замінив не представник четвертого покоління Марсів, а Пол Майклс, який працював у Mars з 88-го року. Майклс став першим найманим генеральним директором компанії. Ці події породили хвилю чуток, що обіцяли лідеру ринку солодощів швидкий крах. Писали, що Форест-старший не дозволяв дітям продавати бізнес або робити його публічним і забороняв отримувати дивіденди, задовільняючись лише зарплатою, нібито по мільйону доларів на рік. Що Форесту-молодшому і Джону не було кому передавати справи, що їхні дорослі діти тільки й мріють, щоб почати жити на широку ногу, розпродаючи сімейні активи. Mars традиційно відповідали на хвилю спекулятивних публікацій абсолютним мовчанням. Компанія не ставала публічною і так само суворо зберігала свої секрети.
І ось 28 квітня 2008 року, як грім серед ясного неба, прозвучало повідомлення прес-служби Mars Incorporated про придбання компанією за 23 мільярди доларів контрольного пакету компанії Wrigley. Сенсацією стала не тільки поява найбільшого у світі гравця на ринку харчових продуктів, скільки сам характер угоди. Вона завершувала майже 120-річну історію бізнес-сім'ї Ріглі і свідчила про революційний поворот у бізнес-історії родини Mars. Їх компанія вперше стала співвласником публічного бізнесу і вперше профінансувала придбання позиковим капіталом. З'ясувалося, що автором грандіозної угоди став Уоррен Баффет. Його фонд Berkshire Hathaway, що славиться консерватизмом в інвестиційній політиці, володів 20% Ріглі. І після того, як Вільям Ріглі IV уперше в історії компанії поступився місцем генерального директора найманому співробітнику, показавши, що сім'я Ріглі втомилася від управління бізнесом, Баффет почав шукати для Ріглі нового надійного власника. До речі, історія Уоррена Баффета і його фонда Berkshire Hathaway вже є в цьому подкасті. Навряд чи Баффет зміг би домовитися з попередніми поколіннями Марсів, які купували тільки за свої. Але до цього часу раду директорів очолив Стівен Берджер, син Жаклін Mars. Тож після таких новин залишалося гадати, як далеко нові Mars готові відійти від заповітів Фореста старшого. І, як незабаром виявилося, не надто далеко. У 2015-му дочка Фореста молодшого Вікторія дала своє перше інтерв'ю в якості нового голови ради директорів Mars Incorporated. Клей, який з'єднує членів сім'ї, це наші принципи та цінності. Ми знаємо безліч історій сімейного бізнесу, у який момент щось там йшло неправильно. Коли члени сім'ї починали думати, що їхні особисті інтереси важливіші за інтереси компанії, сказала Вікторія Mars. Не змінилося в родині і унікальне ставлення до власного багатства. Як сказала Вікторія, ми небагата сім'я. Коли ми були дітьми, то знали, що тато керує шоколадною фабрикою. Але він ніколи не говорив нам, що це його фабрика. І ми зі своїми дітьми поводилися точно так само. Ми, як і раніше, вкладаємо все в бізнес, не в люксові автомобілі. Тепер, коли діти виросли, вони це розуміють і цінують. Наскільки далекі цінності сім'ї Mars від звичайних для людей їхнього кола, свідчить робота трьох доньок Вікторії. Одна з них – шкільна вчителька, друга – медсестра, а третя працює з дітьми з порушеннями в розвитку. Силу своїх принципів сім'я Mars підтвердила і в бізнесі. У жовтні 2016-го Mars Incorporated викупила у Berkshire Hathaway 20% акцій Wrigley, зробивши сім'ю Mars знову одноосібним власником усіх їхніх активів.
Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.